Привіт! Останнім часом я багато чую про депресію. Саме так, нема сил, нема бажання, не хочу нічого робити, нікуди рухатись, втрачились якісь основи. Була в Україні чи був в Україні, ой, тут я таке робив, малювала, робила, займалась творчістю, бізнес свій відкривала, а зараз я вимушено емігрувала до країни іншої. А тут, тут такого нема. Я розумію. Прекрасно розумію. Адаптації немає. Що ж робити? Народна психологія каже: рухай тілом. Сраку в жменю, ноги в руки і йди вперед. десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч кроків за день допоможе зняти внутрішню напругу. Знімайте внутрішню напругу. Ідіть, посилаю. Пока, зустрінемося.